Вітаю, друзі! Ви знаєте, за останній тиждень я дуже багато отримала від вас запитань, і запитання були, дуже багато запитань про рівняння та системи рівнянь з параметром. І реально запитання були одні й ті самі, тому я вирішила записати ось таке коротеньке пояснення, тому що це не є повноцінна лекція, на ті завдання, які ви, ви мені накидали минулого тижня. Тому що я знаю, що все одно ви ще ці завдання будете запитувати. Тому декілька завдань з параметром для самих-самих стійких, хто хоче з цим розібратися. Дивимося на перше, ми бачимо, це скрінчик, тому зображення не, не є таким чітким, але ж це не є відеоуроком, це є така маленька консультація для вас. Реально типова система, яку варто розв'язувати графічно. Чому? Ну, ми бачимо х квадрат плюс y квадрат дорівнює сімдесят один, це рівняння кола. Ну, рівняння кола, да? Забули рівняння кола? Подивіться, будь ласка, яке в нас рівняння кола, і е, ми з вами маємо від цього відштовхуватися. Центр нашого кола, ось цього кола, у точці О з координатами нуль, нуль. І радіус цього кола дев'ять, бо тут маємо корінь добути. Е, тепер давайте з нього і почнемо, з цього кола, бо тут в нас немає параметра, тут в нас все відомо, і тому я прошу вас це зображати. Коли я зображаю, вам раджу завжди, щоб одинички вимірювання співпадали. Тобто, е, якщо ви берете за одиницю там дві клітинки чи пів клітинки, то ви маєте весь час це пам'ятати. Тому, якщо вас дозволяють виміри, все-таки беріть за одну клітинку одну позначку, тоді ви будете менше помилятися. Оце в мене одиниця, оце одиниця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І не робимо так, нехай буде, а чітко дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І так само йдемо догори. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Може, у вас вийде це швидше порахувати, бо в мене, ну, е, на планшеті не так швидко це виходить. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, і от тепер я зображаю коло. От я розумію, що це моє коло, майже коло. От, і тепер я буду будувати друге коло. Тут уже центр у нас знаходиться в точці мінус два, нуль, і радіус кола дорівнює А. І мені треба, щоб е, ця система мала один розв'язок. Система має один розв'язок, коли наші два кола будуть перетинатися в одній єдиній точці. Тобто я розумію, що центр у мене знаходиться мінус два, нуль, це перше, що я знаходжу, ось в мене зараз цей центр. І мені треба так побудувати коло, щоб моє нове коло із тим колом, що вже побудовано, перетнулося в одній точці. От це може бути отак, Ну, розуміємо, да? Тоді в мене, відповідно, радіус буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто радіус може дорівнювати сім, а може це коло бути е, якось інакше. Давайте думати. Чи може бути коло якось інакше? Може. Може коло бути ось так. Угу. І тоді оце буде радіус. Тобто дев'ять і два, значить одинадцять. Ось. Значить, нас просять знайти найбільше значення. Може бути сім, може бути одинадцять, тому у відповідь ми пишемо одинадцять. Тобто ви уявляєте, що була одна точка перетину старого кола і нового. Або тут, або тут. Дивимося далі. Наступне схоже завдання. Знайти найбільше значення параметра А, при якому система має два розв'язки, значить дві точки перетину. Знову ж, оце є рівняння кола з центром нуль, нуль і радіусом одинички. А що в мене тут? Тут y дорівнює x плюс а, це пряма. Давайте зразу проаналізуємо, що це за пряма. Це у нас ось така пряма, яку ми можемо піднімати і опускати на а одиниць. Так? Давайте з цього почнемо. Тут уже, я думаю, що можна трішки швидше, бо ви вже зрозуміли, що я роблю. Ну, дехто ці завдання взагалі розібрав, а для когось вони є складними. Ну, ось, виходить, в нас що отаке буде коло, да? Таке воно маленьке буде коло. Так, це y, це x. І тепер мені треба так, так зробити, щоб було два розв'язки. Ну, може бути два розв'язки ось так, може бути два розв'язки ось так, може бути два розв'язки ось так. Найбільше ціле. Ну і посерединці може бути. Тобто, я так розумію, що це у нас ось, бачите, найбільше ціле ми підняли на одну одиницю вгору, тобто одиниця. Нашу пряму y дорівнює x я підняла на одну одиницю вгору, і тоді в мене перетнулося в двох точках. Мова йде про найбільше і мова йде про ціле значення, тому у відповідь ми записуємо одиничку. Наступне завдання, колись я це завдання розказувала на прямому етері, це ще було дуже-дуже давно, років три тому. Потім я писала коротке відео, якщо ви дивилися архівне відео, то ви його могли бачити. Ну, спрощенням, полегшенням цього завдання є те, що у нас вже є рисунок, де зображена ось графік цього рівняння. Ну, а інше ось це, це є вже в нас рівняння кола з центром в точці А нуль і радіусом два, корінь з чотирьох, бачите?
От, тепер дивіться, тепер нам треба так побудувати оце коло, щоб воно за цим квадратиком а, мало одну точку, бо просять єдиний розв'язок. Так, е, розуміємо, що в нас одиниця – це ось одиниця, ми уважно дивимося, бачите, одиниця – це одиниця. Так, тепер, щоб мало єдиний розв'язок, ну, а, це значить вправо, вліво ми можемо совати, а по y нікуди не соваємо. Єдиний розв'язок, я так думаю, щоб з радіусом два це може бути ось тут. Да? Ось так піде коло, оце в мене радіус два, ну і ось наше коло може бути, оце центр, може бути ось таке коло, так? Е, єдина точка, да? Е, тепер треба прорахувати, в якій точці зараз знаходиться в нас центр. Відповідно, якщо це дванадцять, це буде одинадцять, це буде десять і це буде дев'ять. Тобто нам підходить дев'ять. Добре, тепер дивимося далі. Так само може бути з іншого боку. Да? Е, відповідно, не забуваємо, що наш радіус дорівнює два, і ми будуємо ось наше коло. Відповідно, це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і ось тепер у нас п'ятнадцять стало. Але ж це ще не все. Дивіться, що може бути ще. У нас е, радіус дорівнює два. І тепер давайте перевіримо, якщо ми м, поставимо ось тут центр, так, і оце в мене радіус два, і оце в мене радіус два, і ось так піде ще в мене коло. Розумієте, може бути так. Також ось одна точка дотику. Тут же ми не дотикаємося, це центр, коло не дотикається. Тобто ось точечка, да? Значить, центр знаходиться ось тут, дванадцять повернулися, значить буде одинадцять. Є. І так само ми можемо розташувати центр ось в цій точці, так? І ось так буде в одній точці дотикатися. Значить, дванадцять плюс один – тринадцять. Ось. У відповідь записати суму, значить, додаєте дев'ять плюс одинадцять, двадцять, п'ятнадцять плюс тринадцять разом і записали у відповідь. Це ваша відповідь. Якщо хтось дуже погано бачить, що я тут робила, що я раджу? Намалювати собі або роздрукувати, зробити потім коло, такий кружечок вирізати тим радіусом, що треба, і совати вправо і вліво, бо саме так я робила те відео, яке було першим моїм на це пояснення, і тоді бачити, де буде перетинатися. Так, наступне завдання. Наступне завдання наступного характеру також я розказувала на ось тих уроках параметри, і хто їх опрацьовував реально. І оці перші завдання він знає, як робити, і ось ці завдання також знає, тому що це в нас дробово-раціональне рівняння. Нас просять вказати найменше значення параметра а, при якому ось це рівняння має рівно один корінь.
Е, взагалі, давайте аналізувати, як розв'язується таке рівняння. Ну, як розв'язується? Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює. Ок, так і пишемо. Х квадрат мінус х плюс а дорівнює нулю і два х плюс три не дорівнює нулю. Ну, це ми записали, це логічно. Давайте з другого ми робимо висновок, що х не дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Тобто перенесли три, поділили на два. Добре. Що стосується першого. І от мені треба, щоб моє рівняння мало один розв'язок. Тепер це квадратне рівняння, давайте зробимо висновок. Коли квадратне рівняння має один розв'язок? Коли дискримінант дорівнює нулю? Може бути таке. Ок, перевіряємо. Шукаємо дискримінант. Відповідно, це буде b в квадраті мінус чотири а, це один, відняти чотири на а і на один, і воно має дорівнювати нулю. Тобто наші чотири а мають дорівнювати одиниці, і а дорівнює одній четвертій. Тобто, коли а дорівнює одній четвертій, в нас буде один розв'язок. Тепер наша задача перевірити, який, бо раптом це буде ось ця мінус одна ціла п'ять десятих. Якщо я сюди підставляю одну четверту, у мене виходить, що х квадрат мінус х е, додати одну четверту і дорівнює нулю. Ну, якщо ми дивимося уважно, то ми розуміємо, що тут у нас х відняти одна друга до квадрату дорівнює нулю. Якщо ми не дивимося уважно або не бачимо, знаходимо, розв'язуємо і виходить, що х дорівнює одна друга. одна друга – це не мінус одна ціла п'ять десятих, вона може бути добре. Це перший випадок, який ми розглянули. Ви запитаєте, який другий випадок? А другий випадок, дивіться, це тоді, коли один з коренів у вас буде оцей, а він не може бути, а той інший буде вашим розв'язком. Тобто, якщо ваше квадратне рівняння, ну, наприклад, дивіться, уявіть ситуацію, що у вас в чисельнику може бути три і чотири, але чотири не може бути, бо воно знизу. Тоді у вас буде один розв'язок тільки три. Тому так само робите ви тут. Значить, ви кажете, що нехай у мене оце буде корінь. Якщо це буде корінь, значить підставляю замість ікса. Мінус одна ціла п'ять десятих, підношу до квадрату, віднімаю е, мінус одну цілу п'ять десятих, додати а дорівнює нулю. І шукаю, чому дорівнює а. Значить, тут в мене виходить два двадцять п'ять, е, додати один з половинкою, ніби я все так роблю, як треба, і додати а і дорівнює нулю. Складаю ці значення. Виходить, що а дорівнює мінус три цілих сімдесят п'ять сотих. Так, значить, у нас є дві ситуації. От якщо а буде таке, то один з коренів буде мінус одна ціла п'ять десятих, а другий буде якимсь іншим. Це вже зрозуміло. Він вже не буде одна ціла п'ять десятих, він буде якимсь іншим. Або якщо а дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, то в нас буде х одна друга, І буде тільки один розв'язок. А тепер е, нам треба записати відповідь. Щоб е, був рівно один корінь, це або таке А, або таке А. І треба записати найменше, то відповідно найменше це ось це значення, мінус три цілих сімдесят п'ять сотих. Е, Не можу сказати, що це якесь суперскладне завдання, тому що воно логічне, воно зрозуміле. І якщо ви реально вмієте розв'язувати просто дробово-раціональні рівняння, то розв'язати таке рівняння з параметром не проблема. Не проблема. Так, наступне завдання. Наступне завдання також була така справа, що колись я його розв'язувала, розв'язувала на інстаетері, я маю на увазі на безкоштовних таких штуках, я його розбирала. І що я можу сказати? Ну, я не знаю, як хто б його розв'язував, я його розв'язую і раджу вам розв'язувати графічно. Чому? Дивіться, я зараз формую функцію y дорівнює оцей модуль х квадрат мінус три х по модулю відняти чотири, ось, ось, ось таку функцію. Я її хочу побудувати. І коли я побудую, я її буду перетинати прямою y дорівнює а і буду дивитися так, щоб, е, що нам треба було? Щоб було тільки чотири корені, значить, щоб було тільки чотири точки перетину. Е, Значить, для того, щоб оце щастя побудувати, я буду будувати функцію і потім буду ту симетрію вгору, вправо, вбок, і зараз будемо розбиратися. Спочатку я шукаю х нульове. Це мінус b поділити на два а. Бачите, я прибрала модуль, зараз без модуля шукаю. Мінус b – це мінус три, мінус мінус стане плюс три. І поділити на два, це буде один з половинкою. Хочете робіть як три других, хочете робіть один з половинкою, як вам зручніше. Тепер я мушу знайти y нульове. Взяти це значення і підставити сюди. Значить, буде один з половинкою в квадраті два двадцять п'ять, відняти три помножити на один з половинкою, це чотири з половинкою, відняти чотири. Значить, це, це в нас мінус два двадцять п'ять і мінус чотири, це мінус шість цілих двадцять п'ять сотих є. Що я роблю далі? От я зараз розказую, а ви візьмете класний папірець в клітиночку і все це зробите дуже-дуже уважно, акуратно, і щоб у вас все було видно. Значить, дивіться, я будую параболу, яка знаходиться, вершина якої знаходиться по х мінус один з половинкою. Розумієте, що я кажу уважно і акуратно. І по y мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. один, два, три, чотири, п'ять, шість і ще трішечки. Ось. Ось моя вершинка. Тепер я будую свою параболу. Що мені треба? Мені треба головна вершинка. Все інше якось я переживу. От, ось моя парабола, така схематична. Тепер що я роблю? У мене х має бути по модулю. Бачите, в серединці х по модулю, тоді я оце все, що з цього боку, викидаю. Оце ось я залишаю цю всю сторону і е, ніби дивлюся в дзеркало і відображаю ось це саме сюди. І тепер виходить ось мій графік. Та-дам, та-дам.
Ось так. А тепер мені треба зробити все по модулю. Якщо все по модулю, то те, що знизу, воно в мене піднімається так доверху. От. І мій графік буде ось таким. Я не буду міняти колір, я просто його ось так наведу. Угу. Є. І тепер мені треба побудувати пряму y дорівнює а, так, щоб ця пряма в чотирьох точках, в чотирьох точках перетнула е, нашу ось цю таку штуку. Оцю штуку. Вона от, от якщо ви побудуєте правильно, то вона буде отака штука. І мені треба, щоб вона перетнула в чотирьох точках. один, два, три, чотири. Тобто отут. один, два, три, чотири. І я розумію, що оця точка – це є наше y. Вона була вершина отут, мінус шість двадцять п'ять. Ми симетрично відбили догори, і це буде шість двадцять п'ять. І тому наша відповідь буде шість цілих двадцять п'ять сотих. Так, я думаю, що розібрались. Дивимося далі. Ну, це, мабуть, одне із найскладніших тих, що ви мені підсунули за цей тиждень. Але давайте проаналізуємо. Ну, перше, запишіть множину допустимих значень х. Множина допустимих значень х, що ми розуміємо? Ми розуміємо, що низ не дорівнює нулю, ви маєте це розписати, що логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від три відняти два ікс плюс два не дорівнює нулю, значить я напишу ось так. І далі ми розв'язуємо. Розв'язуємо яким чином? Ми кажемо, що три відняти два ікс не дорівнює нуль цілих п'ять десятих у цьому степені. нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. Одна друга перевернули і до другого степеня, значить це буде чотири. Ну і далі розв'язуємо, знаходимо, що в нас там х чому не буде дорівнювати. Але ми ще маємо сказати, що три відняти два ікс має бути більше від нуля. Ну, от, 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 оце ми маємо розв'язати, і це буде наша множина допустимих значень. Це перше. Не розписую, тому що місця в мене мало, і мені треба звернути увагу на те, що вам треба зробити. Далі треба розв'язати це рівняння. Ну, дивіться, яким чином ми розв'язуємо. От я вам зараз роблю підсказку, і далі ви будете трошки вигрібати саменькі. Значить, ми пишемо, що оце дорівнює нулю, значить, виходить, що х дорівнює два. До речі, оце треба було зробити, щоб ми розуміли, чи воно нам підходить. Да? Тут виходить, що в нас два ікс більше мінус два ікс більше, мінус два ікс більше мінус три, значить х менше однієї цілої п'ять десятих, а тут у нас х буде не дорівнювати, перенесли одиниця мінус одна друга. Ну, менше від півтора, тому це не підходить. Бачите, от, от, от те, що я кажу, що воно що менше, бо ми поміняли знаки на протилежні, ми ділили. Тобто оце вже нам не підходить, бо нам треба, щоб воно було менше від півтора. Те, що я казала, що ми маємо його зробити менше від півтора і не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, ось так.
Оце наша область допустимих значень від мінус нескінченності до мінус нуль цілих п'ять десятих, від мінус нуль цілих п'ять десятих до однієї з половинкою. Тоді ми маємо написати, що це в нас дорівнює нулю. І тут у нас типове квадратне рівняння. Бачите, ми пишемо, що воно дорівнює нулю, і розв'язуємо таким чином. Ми пишемо дискримінант дорівнює. Оце у нас b, і ми його маємо написати в квадраті. Це буде дев'ять, і далі буде а мінус один до квадрату. Відняти чотири, а одиничка, а це в нас все це буде. Помножити на два а в квадраті, відняти три а і дорівнює, рахуємо. Значить, тут ми підносимо до квадрату, і в нас виходить, що а в квадраті відняти два а, додати один, відняти вісім, я зразу перемножаю а в квадраті, далі додати мінус на мінус плюс, чотири на три буде дванадцять а. І тут розкриваю дужки, буду спрощувати. Буде дев'ять а в квадраті, відняти вісімнадцять а, додати дев'ять, відняти вісім а в квадраті, додати дванадцять а. Зводжу подібні доданочки. Це, це в нас просто а в квадраті. Тут і тут буде шість з мінусом, мінус шість а і плюс дев'ять. Дивимось уважно, виходить а мінус три до квадрату. Так, тепер я шукаю ікс один і ікс два. ікс один дорівнює мінус b. Значить, звертаємо увагу, ось наше було b. Мінус це той знак прибереться, буде три, далі а мінус один, додати корінь з дискримінанта, значить буде а мінус три, і е, поділити на два а, значить поділити на два. Значить, розкриєте дужки, порахуєте, що у вас вийде. Е, другий ікс два буде три, а мінус один відняти а мінус три і поділити на два. Також розкриєте дужки і подивитесь, що у вас вийде. А тепер, коли ви подивились, що у вас вийде, можуть бути проблеми. Які проблеми? Проблеми, що вони не потрапляють в область допустимих значень. Тобто, от коли ви знайшли цей ікс один, от він у вас є, цей ікс один, ви маєте написати, що воно менше від однієї цілої п'яти десятих, е- і маєте написати, що воно не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. От, що воно не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. І от розв'язати. І от якщо вони виконуються ці умови, то воно є вашим розв'язком, розумієте? Е, те саме ви маєте проробити з ікс два, що воно менше від мінус однієї цілої п'яти десятих і воно не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. І от коли витримані ці умови, ви знайдете А. Ви скажете, що А належить такому певному проміжку, що у вас оце все разом, це все разом виконується, тоді у вас буде два корені. Тобто, коли ваш ікс один менше від ось цього, не дорівнює цьому, і ікс два менше від цього, не дорівнює цьому, тоді виходить, що у вас буде два корені.
Це буде наш ікс один, який ви порахували, і ікс два. Потім може бути яка ситуація? Може бути якийсь один корінь, іншого не буде. Тобто ви перевіряєте, що один належить цьому проміжку, інший не належить. Тоді буде такий розв'язок. Якщо не належить і перший, і другий, тоді розв'язків немає. Тобто навчіться робити ось ці висновки з того, що у вас є. Так, і в нас ще є одне завдання, яке ви мені підсунули із такого е, типу, типу демонстраційного тесту. Е, і я обіцяла вам його розказати. Я обіцяла розказати на Zoom, але вже як я зараз роблю такий аналіз, то воно вже разом, я думаю, буде дуже доречне. Е, значить, дивіться, типове квадратне. От типове квадратне ми робимо заміну, ми пишемо <clears throat> логарифм за основою два від х дорівнює t. І тепер у нас виходить t в квадраті відняти а мінус один, t відняти а дорівнює нулю. Коли ви мене запитували, чи можуть бути взагалі параметри у цьому році, я зразу казала, що якщо будуть, то типово квадратні. І йде фраза «якщо будуть», тобто я не впевнена, що вони будуть, але типово квадратні. Оце типово квадратне, і ми шукаємо дискримінант. Оце наше b, b в квадраті виходить а в квадраті, мінус підносити він зникає, а квадрат мінус два а плюс один, відняти чотири а це, значить чотири я множу на мінус а, відповідно робиться ось так. І якщо я зводжу подібні доданочки, то в мене виходить ось така ситуація, і знов на моє щастя я це можу згорнути. Ще раз кажу, хто е, претендує на те, щоб знання з параметрів були, будь ласка, пройдіть курс параметри, да, пройдіть ті завдання параметри. Ці всі речі я пояснюю і розписую. Далі. Що ми робимо далі? Ми шукаємо те один і те два. те один – це мінус b, тобто мінуса не стане, буде а мінус один, додати ось це значення а плюс один і поділити на два. Відповідно, а і а два а, ділю на два, одинички зникли, буде просто а. Є перше значення. Тепер я шукаю друге, аналогічно, тільки тут мінус, мінус і на два, а і а зникло, мінус два поділити на два буде мінус один. У нас є два корені. Нам треба, щоб наш розв'язок належав оцьому, оцьому значенню, да, от цьому проміжку. Нам треба е, знайти найменше ціле значення а, щоб один з коренів належить. Ну, цей не належить, це однозначно, а цей належить. Оцей належить оцьому проміжку. Е, але ж це в нас ще те, розумієте? Це ще те. Тобто головне не, не збитися. Тому вертаємося до t і ми пишемо логарифм за основою два від х дорівнює а.
Або логарифм з основою два від х дорівнює мінус один. Ось так, або. Ну, і з цього у нас випливає, що х дорівнює одна друга, воно не належить цьому проміжку, тому ми його кидаємо і ми ним не займаємося. І працюємо тільки з цим. І тут виходить, що х дорівнює два в степені а, і мені треба, щоб два в степені а належало цьому проміжку. Тобто моє два в степені а має бути більше, ніж тридцять, і два в степені а має бути менше, аніж сто. Е, давайте так, два в степені а, щоб було більше, ніж тридцять. Е, хочу ціле, це дуже класно. Я знаю, що два в степені п'ять – це тридцять два. І воно вже більше, ніж тридцять. І е, я розумію, що п'ять – це і буде те значення, яке мені треба. Бо два е, в п'ятому – це тридцять два, це більше, ніж тридцять. І це перше число, яке більше, ніж тридцять. Тому що два в четвертому – це шістнадцять, і це менше, ніж тридцять. Тому у відповідь ми мусимо записати п'ять. Ну, я не знаю, чи було доречне вам ось таке, ось таке позапланове, це навіть не заняття, це навіть не урок, а ось така вказівочка, така консультація. Але я думаю, що ті, хто хотіли отримати відповіді на свої запитання, вони отримали. Прошу розібратися, якщо запитання є, пишемо в Телеграм, спілкуємося і всім зрозумілих параметрів. До побачення.